Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Ми щасливі, що знову разом із вами в просторі православного вісника, програми про небесні дороговкази на наших земних дорогах. Побачити їх ясніше допоможуть нам сьогодні такі теми. Чому іноді варто піднятися вище, щоби побачити головне, або про свято Преображення Господнього? Чим жила церква протягом минулих семи днів, або про літопис тихої молитви та добрих справ, зафіксований об'єктивом кінокамери. Як відчути, що небо насправді ближче, ніж здається? Або про чергове паломництво до наших святинь, відвідати які ми запрошуємо вас разом з нашою знімальною групою. Ось те, про що ми почнемо розповідати вам вже за хвилину. Але перед цим у мене до вас прохання. Не забудьте поставити вподобання, а також поділіться власними враженнями та емоціями у коментарях. І, звісно ж, перевірте, чи підписані ви на канал Вісника, адже насправді це не лише підтримка нашої команди або християнського інформаційного простору. Це передусім продовження нашої спільної духовної подорожі. Одним з величних свят серпня є Преображення Господнє. Коротко нагадаю євангельський сенс події. Христос піднімається на гору з трьома найближчими учнями, і там, у спокої, де немає натовпу, несподівано відкривається перед ними у своїй божественній сутності. І робить це без слів, лише споконвічним світлом, яке струменіє з нього та огортає усе навколо. Преображення – це не тільки про Господа, це про нас. Бо кожна людина, яка доторкається до Бога, змінюється. І справжнє диво не в тому, що Христос засяяв, а в тому, що троє простих людей змогли це побачити. Святитель Григорій Ніський казав: бачити Бога значить ставати йому подібним. І тому це свято не лише про подію минулого, це запрошення піднятися, побачити і дозволити Христу преобразити нас.
Ми, православні християни, коли святкуємо свято Преображення Господнє, передусім потрібно, щоб ми пам'ятали, що подія ця, вона описана у святих євангелістів.
Крім того, перед цією подією, тобто перед переображенням Господа і Спасителя світу Ісуса Христа, була інша подія. І навіть євангеліст Матфей так і каже, що коли минуло шість днів. І далі він описує преображення. Шість днів до преображення – це подія при Кесарії Филиппіві, коли святий апостол Петро на питання Господа Ісуса Христа, за кого його рахують люди, відповідає, що ті вважають, що ти такий, ті вважають, що ти пророк, ті вважають, що ти один із великих пророків. А коли Господь питає, за кого ви мене вважаєте, тобто його учні, то саме апостол Петро відповідає, що ти син Бога живого, тобто син Божий. І дійсно це сповідання Петра має ключове значення для євангельської історії, коли учням відкривається, і самі учні є свідками і розуміють, що Христос не просто проповідник, не просто праведник, не просто вчитель, а довгоочікуваний Месія і Син Божий. І після цих, цієї події, тобто після сповідання при Кесарії Филиппівій, Господь відкривається учням в своїй божественній славі, в божественному сяєві. Таким чином він якби підтверджує і показує учням, що хто сповідає його Сином Божим, тому він вже відкривається в іншому образі, образі світла. Для того, щоб розуміти значення преображення, давайте зрозуміємо, що взагалі значить це слово, цей термін. Преображення – це зміна образу. Який же образ змінюється? Для цього ми повинні знову згадати біблійні тексти, коли святий апостол Павло в одному із своїх послань каже, що Христос в Бога воплоченні прийняв образ, слов'янською мовою зрак, раба. Тобто цей образ раба, зрак раба – це образ безслав'я. Христос скриває свою божественну славу і являється в неславі, а в безславі. Він не народився в великій, великій сім'ї, він не народився в царських якихось дворцях чи чертогах, він народився і показує безслав'я. Але слава Божа йому належить, бо він син Божий. І тільки раз до свого, до свого славного повстання з мертвих, воскресіння з мертвих, він показує цю славу, змінює образ безслав'я на образ слави, саме під час преображення. Деякі богослови сучасності кажуть, що преображення – це своєрідна програма православного життя.
Тобто кожен православний християнин мріє побачити Христа в Його божественному сяєві. Преподобний Федір Студіт казав, що преображення – це стан майбутнього віку. І доступне бачення цього стану тільки тим, хто живе або як Петро, або як Іаков, або як Іоанн. І дійсно, хоча це свято дуже красиво з точки зору богослужіння і деяких традицій, пов'язаних з цим святом, наприклад, освячення фруктів і інших плодів, безперечно, сенс свята зовсім в іншому. В тому, щоб нагадати всім, що Христос нас всіх призиває прийти і побачити Його як Сина Божого, і побачити Його божественне сяєво. А ми самі повинні жити як діти світла, як і каже нам в одному з своїх послань святий апостол Павло. Тому і будемо в день свята Преображення Господнього мріяти, щоб Господь відкрився нам в своїй славі. Але будемо пам'ятати, учні Христові Петро, Іаков і Іоанн побачили преображеного Христа, тому що не тільки Він відкрився їм, а вони вже самі почали преображатися, змінювати свій образ з образу гріховної, вітхої людини на образ нової людини. І коли ми будемо жити таким життям, тобто змінювати і преображувати самих себе, нам і Христос відкриється у своєму божественній славі і сяєнні.
І ще один тиждень відійшов у вічність. Хтось його прожив у боротьбі, хтось у служінні. Але всі разом ми вписали ще кілька рядків у духовний літопис нашої церкви. Він не пишеться золотом і не друкується на кольорових палітурках. Його сторінки – це зранені руки волонтерів, це благословення перед важкою дорогою, це щире «пробач» у сповіді, це щоденна праця духовенства, яка не припиняється навіть під час найважчої тривоги. Святитель Ігнатій Кавказький зауважував: той, хто служить вірно в малому, служить і у великому в очах Божих. І саме такі малі справи ми сьогодні побачимо, бо з них і складається справжня велич живої церкви.
чотирнадцятого серпня у свято Винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього та День пам'яті святих мучеників Макавеїв, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
За святковим богослужінням, яке звершувалося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського, блаженнішому владиці співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Після божественної літургії священнослужителі поклонилися чесному Хресту. За усталеною традицією, блаженніший митрополит Онуфрій звершив освячення меду і трав та окропив вірян святою водою. сімнадцятого серпня в місті Хуст відбувся традиційний хресний хід із мощами святого мученика Гавриїла Білостоцького та святих нашої землі. Очолив хресний хід митрополит Хустський Виноградівський Марк. Разом із правячим архієреєм участь у процесії взяли архієпископ Угольський Симеон, єпископ Скадовський Веніамін, єпископ Рахівський Марк, духовенство Хустської єпархії близько десять тисяч вірян. Біля алеї воїнів духовенство звершило літію за спочилими захисниками України. Також в ході процесії підносилися посилені молитви за мир для нашої батьківщини. Завершився хресний хід у Свято-Кирило-Мефодіївському кафедральному соборі, де віряни отримали архіпастирське благословення від митрополита Марка.
Іноді для того, щоб побачити суть, потрібно вирушити в дорогу. Не обов'язково далеко. Буває достатньо кількох кроків, але з відкритим серцем. Бо святиня – це не лише локація, а й передусім досвід. Водночас це місце, де сльози стають молитвою, а тиша – відповіддю. Сьогодні ми помандруємо разом із нашою знімальною групою туди, де зберігають пам'ять, віру і тепло. Це не туристична розвага за новими враженнями, а скоріше важлива дорога до самого себе, справжнього і відкритого для неба. Як наголосив майже наш сучасник, відомий християнський письменник Томас Мертон, зовнішнє паломництво – це лише видиме втілення дороги, яку людина насамперед проходить усередині себе. Тож, вирушаймо.
Ясна, мов небесна блакить. Коли потрапляєш сюди, забуваєш, що це земна обитель. У народі її називають святинею для зцілення. За переданням, у давнину на цьому місці явилася ікона святої праведної Анни. Першими її побачили діти-пастушки села Онишківці. Тричі ікону з почестями заносили у сільську церкву, і щоразу на ранок її знову віднаходили так само. Люди зрозуміли, що свята обрала собі місце і збудували для неї каплицю. Відтоді тут б'є чудотворне джерело.
Нині цілющу водойму облаштували сучасними купальнями, бо ж потік вірян лине сюди звідусіль упродовж року. Насельниці монастиря Святої Праведної Анни занурюються у цілющі води не лише на свята і добре знають благодатну силу джерела.
Я розкажу випадок, який стався в моїй родині. Наприклад, от моя сестра, вийшовши заміж, декілька років не було діток. А я кажу, от люди здалека приїжджають, а ти не можеш приїхати до праведної Анни, щоб попросити молитв. І от вони два роки тому назад приїхали на свято Святої Праведної Анни, побули на літургії, молились, причащались, окунулися, і через рік народилась у них младенець Кіра, і вже от їй рік.
Хоча обитель знаменита саме джерелом, тут багато місцешанованих чудотворних святинь, у кожної своя історія.
На святого сімейства Іоакима і Анни і Пресвятої Богородиці, яка написана на Святій горі Афон скиту Святої Праведної Анни і подарована нашій святій обителі монахами скита Святої Праведної Анни, а саме схимонахом Гавриїлом і монахом Хризостомом. Батюшки шість років назад, коли приїхали в нашу святу обитель, і в них тут сталося чудо на святому джерелі, вони вимолили у праведної Анни те, що просили в своїй обителі три з половиною роки. І вони зрозуміли, що праведна Анна саме тут почула їх. І в дар праведній Анні, і в подяку вони привезли цю святу ікону. Ікона Божої Матері Онишковецька прославилася в нашій святій обителі на цьому святому місці в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Це ікона родини скарбників, це поміщики, які проживали в селі Онишківці. І цей поміщик, скарбник, був паралізований, не міг ходити. І взмолився до Божої Матері, щоб Матір Божа його зцілила. І Матір Божа йому сказала: я тебе ісцелю при одній умові, що ти побудуєш мені храміну, і вказала місце цього святого джерела. Вранці, прокинувшись, скарбник став повністю здоровий, став на ноги. І дійсно, прийшовши сюди, він побудував невеличкий храм і переніс сюди чудотворну ікону Онишковецьку. Але в радянські часи, коли була зруйнована ця капличка, ікона зникла, і до цього часу оригіналу ми не маємо. А ця ікона написана вже сестрами нашої святої обителі по опису, який є в архівних книгах в Почаївській лаврі.
Також у монастирі, історія якого тісно пов'язана з Почаївською лаврою, розміщено святині особисті богослужбові речі преподобного Амфілохія Почаївського.
Не раз обитель зазнавала руйнацій у різні історичні періоди, але святиня зганьбленою не буває. Щораз храми тут відбудовувались. Сучасний скит святої праведної Анни відносно молодий, був заснований у двохтисячному році. А цьогоріч тут нова пам'ятна дата – було звершено першу літургію у новому храмі на честь усіх святих. Нині в монастирі проживає понад тридцять черниць. Сестри старанно допомагають постраждалим внаслідок війни.
З першого дня війни ми почали приймати переселенців. От, на даний час від початку війни проживають до п'ятнадцяти чоловік людей з дітками, от, є малі дітки. Вони живуть в нас, в нашій сім'ї.
Та головне – посилена молитва. Нехай Господь благословить чернечі труди, прийме їх посилені молитви та дарує мир.
Це був Православний вісник. До нової зустрічі вже за тиждень. І перед тим, як попрощатися, щиро бажаю, нехай преображення Господнє буде не лише спогадом, а й особистим досвідом кожного з нас. Нехай молитва за Україну та її військо, за полонених і біженців, за всіх, хто постраждав на цій війні, буде щирою та потужною. І нехай кожна мандрівка виводить нас не лише до святині, а й до глибини себе. А споконвічне світло Христове нехай освячує кожного, хто здіймається на гору Богопізнання. Христос посеред нас і є, і буде.